Феєрична поява Святого Миколая на Красній площі символізувала початок новорічних свят у Чернігові. Не дивлячись на досить прохолодну погоду, людей зібралось чимало. З головної сцени міста лунали новорічні пісні у виконанні чернігівських творчих колективів, які не давали сумувати. В цьому році вперше на Красній площі встановили ковзанку. За технологією вона витримає навіть дванадцять градусів тепла і стоятиме аж до березня.
Каток, в принципе, который соответствует всем технологическим требованиям. Э, Здесь есть большое холодильное оборудование, так называемый чиллер, есть комбайн, который убирает каток, есть э, трубы, которые здесь проходят под э, вот этим льдом. Здесь порядка семи километров труб. Э, и, э, Это оборудование холодит этот каток. И, в принципе, да, э, он может работать у нас при, те- при, при тепловом режиме, значит, до плюс двенадцати градусов, э, за исключением, если нету прямых солнечных лучей.
Міська влада обіцяла зовсім новий для Чернігова атракціон – гірку для катання на тюбінгах заввишки у чотири з половиною метри, але через технічні негаразди її відкриття перенесли на двадцяте грудня.
Ще не працює, там виникли деякі проблеми, так як ці атракціони вони взагалі вперше встановлюються в Чернігові і везлися до нас з-за кордону. Тому на кордоні виникла проблема, вони вже його перетнули і їдуть до нас. Тобто завтра цю горку вже домонтують, а каток, ковзанку нам вдалося сьогодні закінчити, тобто вона вже починає працювати.
Окрім нових атракціонів, на чернігівців чекають відомі каруселі та розваги.
В этом году у нас на площади мы, в принципе, э, было предложение выбрать, э, э, можно сказать, э, две группы аттракционов. Это семейные, прежде всего, аттракционы, где могли бы дети с родителями кататься. И второй аттракцион – это детская группа аттракционов, потому что, в принципе, у нас э, много маленьких жителей нашего города, которые это дело больше всего и любят. В этом году, если на центральной площади у нас стоят три аттракциона, это аттракцион «Лебеди», аттракцион «Автодром», классика жанра, и э, одна из, один из самых ярких аттракционов, который только есть, это фигурная карусель.
Головну новорічну красуню області цього року вдягли у зовсім нове вбрання. Ялинка заввишки вісімнадцять метрів і вагою у шість тонн декорована оригінальним орнаментом і новими іграшками. Взагалі чернігівцям таке вбрання новорічної ялинки сподобалось.
Скажіть, будь ласка, як вам е, цьогорічна ялинка?
Е, Така, як і минулого разу, гарна. Ми, ми дуже ми чекаємо, коли вона вже засвітиться. Нам дуже цікаві цьогорічні світлячки.
Ага. А як вам цьогорічні розваги, які зробили для людей?
Е, Лебеді, е, каток дуже цікаво, всі е, люблять кататися на ньому, горка, е, різні люди в костюмах, дітлахам дуже цікаво.
Мені дуже подобається ялинка в цьому році. Вона така ж гарна, як і завжди. Е, Я прийшла на відкриття цієї ялинки в нашому місті. Тут дуже весело, концерти, ярмарок вуличної їжі. Мені тут дуже подобається.
Мені ялинка дуже подобається. Вона дуже барвиста, дуже гарна. Мені найбільше сподобалась карусель музикальна.
Дуже велике дякую нашому меру, що влаштовує такі свята, тому що це дуже-дуже цікаво.
Організатори новорічно-різдвяного містечка обіцяють концертні програми на усі свята. Тут можна смачно поїсти, покататись на ковзанах, з'їхати з гірки та просто сфотографуватись на фоні новорічної красуні. Містечко в центрі міста радуватиме до п'ятнадцятого січня, а от штучна гірка та каток пробудуть тут до березня.